Вітаю вас, друзі! Халігатеніс на зв'язку, з вами Антон, домашня тенісна робота, група 5, до вашої уваги епізод 1. Класна кручена подача від Ігоря. Олександра стає в корті та намагається штовхнути цей м'яч. Саме штовхнути, а не бити. Треба зробити декілька кроків назад, розніжку, йти на м'яч, замах, удар. Тут було зовсім інше. Епізод 2. Тут же ми бачимо, Ігор намагається зробити атакуючий удар. М'яч вже починає опускатися, і Ігор підкручує цей м'яч. Немає високої траєкторії, м'яч летить у сітку. М'ячі такі граються у найвищій точці і граються плоскі удари. Вони більш ефективні. Тут Олександра намагається дістати цей м'яч, дропшот від Ігоря. Їй треба було в стилі а-ля Джокович на правій нозі просковзнути, і тоді вона б дістала цей м'яч. Епізод 4. Тут уже намагається Олександра ударити м'яч, який був незручний, але вона не встигає це зробити. Треба раніше читати гру, зміщатися вправо, та слайсом вона могла відіграти цей м'яч. Тут же ми бачимо Ігор та Олександр. Помилка Ігоря з центра. Він намагається ударити. Дуже був незручний м'яч з форхенду, атакуючий удар. Не та позиція для такого удару, і тому він помиляється. Епізод 6. Тут вже розіграш м'яча за задньою лінією. Обидва знаходяться у режимі захисту. І ось тут Ігор красиво дуже б'є в стилі Надаля. Бачимо, ракетка над головою, але неефективно. Такі удари атакуючі краще робити не за задньою лінією, а знаходитись у корті. Буде більша вірогідність виграша очка та продовження атаки. Ось тут вже епізод 7. Олександр, ми бачимо, вибігає вже в корт всередину, м'яч потрапляє в ноги, він не встигає зреагувати на нього. Не треба тут дійсно було так швидко спішити. Тут вже ми бачимо епізод 8 наступний. Олександр робить дропшот і дуже високий м'яч. Здається, що Ігор встигає, але Ігор добігає до м'яча вже. І замість того, щоб знову, я кажу, повторю це, йти на м'яч, він робить паузу, чекає, поки той вже буде опускатися і не встигає взагалі його хоч якось зіграти. Ідіть на м'яч, не чекайте, поки він до вас долетить. Ось тут Олександр, ми бачимо, аплодує класним діям Ігоря. Так, Ігор добіг до цього м'яча, відіграв вінер з бекхенду, але ж дуже м'яко зіграв Олександр, і він залишився біля сітки, як не уділ, так сказати, і, виходить, сам тактично програв цей розіграш, перш за все.
Тут ми бачимо епізод 10. Олександра подає, Владислава йде на м'яч, з бекхенду грає, і м'яч уходить в аут. Ну, тут дійсно такий момент відбувся. Епізод 11. Ми бачимо, Олександра намагається штовхнути знову цей м'яч, тобто тут не було повноцінного замаху, і на півсвічку вона намагалася ударити. Ну, тут не потрібно було так агресивно бити. Ось тут вже в 12-му епізоді з бекхенду вона не потрапляє у центр ракетки, а знизу. І те ж саме в епізоді 13. Проблема тут Олександра в тому, що вона з запізненням великим це робить і не встигає просто зробити замах. Епізод 14. Знову бачимо Владислава і Олександра. Знову. Ось вже м'яч летить, і вона вже пізно стартує. Робить напівзамах, так, але не потрапляє в центр ракетки, потрапляє його зверху на цей раз, і м'яч летить зверху неї. Ось тут ми бачимо вже Владислава на ближній стороні. Вона добігає до цього м'яча, намагається слайсом його зіграти, тобто тактично непогане рішення, але треба було просто по лінії десь центр більш м'яко зіграти, щоб м'яч потрапив у корт. Епізод 16 до вашої уваги. Тут ми бачимо, як Владислава з бекхенду помиляється. Вона знаходиться по центру, у неї немає широкої амплітуди, м'яч біля неї падає, невдала точка удару, прижаті руки в неї, і вона не може зробити траєкторію, щоб м'яч перелетів, і тому сталася помилка. Ось тут, на хавкорті, ми бачимо, Владислава зміщується вперед, Олександра б'є в ноги, вона не встигає зреагувати на цей удар. Багато дуже ми бачимо помилок саме таких, коли гравці не встигають зіграти, коли м'яч попадає їм у ноги. Ось тут Олександр біля сітки нібито впевнено вийшов, але грає м'яко і повністю розіграш віддає Владиславі, яка в центр класно пробиває дуже повз Олександра. Тут, безумовно, в Владиславі великий плюс. Ось тут драйволі в неї виходить, і подивіться, вона вдарила і вже нібито виграла очко. Виключилась повністю з розіграша. Не треба це робити. Грайте завжди до кінця, поки м'яч знаходиться у грі. Вона відвернулася, втратила час, і замість того, щоб піти вперед, ось тут подивіться, вона могла йти вперед біля сітки і догравати цей епізод з льоту. Вона робить навпаки, відвертається, шаг назад, і потім вже хаотично в центрі переміщається. Так, вона б'є, встигає, але знову удар в ноги, і все.
Тобто ми бачимо дуже багато помилок. Найефективніше, хочете виграти очко, бийте в ноги, тому що для того, щоб відбити удари в ноги, треба дійсно класна техніка руху, фізична підготовка та знати, які саме удари та як їх треба бити. А це практика, практика та ще раз практика. Наступний епізод вже в нас юбілейний, 20-й. Олександр та Владислава. Владислава виходить, ми бачимо, знову в корт, знову бекхенд, точка удару позаду неї, а не спереду. Вона відтягується в сторону і б'є в сітку, немає великої, бачимо, немає ось цього високого удару для того, щоб м'яч міг перелетіти в сітку. Епізод 21, теж саме, але вже з форхенду у Владислава. Олександра та Олександр, це епізод 22, обмін ударами. Непоганий розіграш, дійсно. Олександр знову виходить до сітки, грає невпевнено, м'яко і знову удар в ноги, намагається з льоту повернути м'яч і знову помилка. Бачимо дуже ефективні такі удари, і дуже важко гравцям з ними справитися, так би мовити. Вже ми бачимо матч Владислава та Владислава грає з Ігорем з бекхенду. Помилка знову не встигає вона дійти до цього м'яча. Ігор, браво! Епізод 24, серв and volley, атакуючий удар, який взагалі в аматорському тенісу я майже не бачив. І він біля сітки грає м'яко, і знову Владислава обігрує його тут вже досить легко. Бо біля сітки, як ж кажу, треба грати більш жорстко, якщо ви виходите. Так, ви можете зіграти м'яко, але м'яч має бути дропшот або підставити ракетку так, щоб супернику було незручно його відіграти. Ось тут красиво, естетично Олександр грає з одноручного бекхенду, Владислава драйв-волі намагається з льоту, точка удару знизу, зверху вниз, м'яч зразу летить і він навіть не піднімається. Ось в чому помилка. Ну ось тут м'яч смеш зрізається і знову та ж сама помилка, як і у минулому епізоді у Владислава ми бачимо, вона грає з льоту зверху вниз. Останній епізод, 27-й в нас. Владислава та Олександр. Класно Влада добігає, ми бачимо, і грає помилка і в тому, що вона зіграла на ракетку Олександру по центру, тобто він шаг зробив назад, підлаштувався і дуже легко перекинув м'яч свічкою. До зустрічі!